Ці кадри знято активістами дорожнього контролю. Крадькома вночі екскаватори риють землю на схилі перед дельфінарієм. Страждають зелені насадження.
Водитель КАМАЗа выбежал, он явно был возмущен, недоволен. И, видимо, в агрессии как бы он высказал некоторые фразы, которые я не ожидал услышать. Он сказал, что он видел план работ, и здесь, в принципе, говорит, ничего не будет, ни одного дерева здесь не будет. Здесь все будет сравнено с землей, залито бетоном.
У дельфінарії кажуть, всі роботи законні, розширюють дорогу для паркінгу.
Наше участие в этом мы частично вместе с другими предпринимателями Ланжерона финансируем обустройство этой площадки. Никакие деревья здесь не пострадали, было несколько сухих кустарников. Вместо них будет посажено более 20 деревьев.
Навпроти ще одна забудова на схилах. Зводять черговий готель. У мерії сказали, роботи ні з ким не погоджено. Будівництво заморозили до з'ясування обставин. Рівнем вище від моря знову бачимо будівельне свавілля. Вже 10 років ділянку на вулиці Азарова обнесено парканом. За цей час майданчик заріс бур'яном. За проектом тут мають побудувати 40-метрову восьмиповерхівку. Та цьому схилові загрожує зсув. Тільки-но почнуть забивати палі, сусідні будинки можуть з'їхати в море.
Если мы начнем забивать сюда сваи, нету гарантии того, что тут образуется подземное озеро, и этот склон потом просто не отойдет туда, ближе к морю. Они уже здесь два или три раза бурили, и в результате вибрации мы можем увидеть, что задняя сторона забора ушла и наклонилась на пешеходную часть прохода.
В інспекції архітектурно-будівельного контролю заспокоюють. За дозволом на будівництво до них поки що ніхто не звертався.
Дозволу на виконання будівельних робіт, а також права на виконання будівельних робіт у замовника немає. За набуттям такого права до інспекції не зверталися. Час від часу з'являються якісь там організації, проводять, очевидно, геолого-розвідувальні роботи, але ці роботи відносяться до вишукувальних робіт і жодним чином до будівельних робіт відношення не мають.
Зате на паркані вже красується банер, що закликає купити квартиру у ще одному неіснуючому житловому комплексі. А за цим парканом у Київському районі вже готовий фундамент для будівництва. За документами законного. Всі інспекції дали дозвіл на зведення п'ятиповерхівки у приватному секторі. Ще одне грубе порушення законодавства.
К сожалению, все службы, которые задействованы были в выдаче документов, они подписали эти документы. А по факту строится в частном секторе пятиэтажный жилой дом на, ну, наверное, 15-18 квартир. То есть, с одной стороны, вроде бы как и закон по документам, а с другой стороны, это все издевательство.
Багато років на цій ділянці знаходився маленький автосалон. У лютому його знесли, заявивши про реконструкцію. Територію обгородили двометровим парканом.
Мы возмутились изначально этим забором.
Пытались препятствовать его установке, но особых никаких ни документов, ничего не показывали. И все это время, ну, собственно, даже просили: покажите, что вы будете строить. Ну, никоим образом. Пришлось обратиться в суд, получить документы, по которым здесь, оказывается, должен стоять дом высотой 17 метров и общей площадью более 1500 квадратных метров.
Цим людям пощастило. На їх скарги звернули увагу в обласній адміністрації. В результаті документи про заборону будівництва підпишуть вже дуже скоро. Але у місті існують ще кілька десятків подібних об'єктів, де незаконне будівництво здійснюється за однією тією самою схемою. Дар'я Степаненко, Ксенія Ноздрова, Юрій Гальченко, Олег Шпак та Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.